Вітаю, п'ятикласники і п'ятикласниці! Ми продовжуємо з вами знайомитися із жанрами мовлення. На попередньому уроці ми опрацювали комплімент, лестощі та похвалу, з'ясували, чим вони відрізняються. Сьогодні ж дізнаємося, що таке запрошення, в чому відмінність між проханням і пропозицією. Тому на кінець уроку ми маємо знати визначення цих жанрів, вміти складати запрошення і ввічливо погоджуватися на пропозицію або відмовлятися від неї. Нагадаю, що ми з вами маємо віртуальних друзів з різних країн. Це п'ятикласники, які прямують на етнофестиваль до Києва. І кожен із них отримав від оргкомітету запрошення. Розгляньмо його. Шановний Гійоме, запрошуємо тебе на етнофестиваль «Мифест». Подія відбудеться о десятій годині тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року в місті Києві на Майдані Незалежності. З повагою, оргкомітет етнофестивалю. З'ясуймо, за якими ж правилами будується запрошення. Перш за все, ми маємо звернутися на ім'я до адресата. В нашому випадку це шановний Гійоме. Пригадаймо, що звертання маємо завжди ставити в кличний відмінок і записуємо його посередині верхнього рядочка. Далі вказуємо, що це саме запрошення, і зазначаємо е, подію. В нашому випадку це етнофестиваль «Мифест». Далі обов'язково вказати, о котрій годині, якого числа місяця та року і де саме відбудеться подія. Далі обов'язково підписуємо, хто ж є автором запрошення. В нашому випадку це оргкомітет етнофестивалю. Зверніть увагу, після слів з повагою ми можемо або не ставити жодного розділового знака, або поставити тире. Кома є неприйнятною. Назву офіційної особи, в нашому випадку це оргкомітет, записуємо з великої літери.
А тепер уяви, що в тебе є можливість запросити віртуальних друзів, всіх чи когось одного із них, на святкування Нового року в школі, або на презентацію малюнків однокласників, або до музею сучасного мистецтва. Обери, будь ласка, одну подію і склади запрошення за поданим зразком. Для цього постав відео на паузу. Звісно, що можна його трохи відмотати назад і скористатися зразочком, або знайти його в підручнику. Сподіваюся, що із запрошенням ніяких проблем не виникло. Або ті питання, які виникали, вже успішно розв'язані. Крім запрошення, нам може бути адресоване прохання або пропозиція. Запрошення комітет або організатори якогось дійства надсилають тим людям, яких обов'язково хочуть бачити на заході. Чим ж відрізняється від цього прохання і пропозиція? Поставте, будь ласка, відео на паузу, ознайомтеся із текстом на слайді і з'ясуйте спільне та відмінне. Зверніть увагу на те, що прохання – це ввічливе звертання до когось з метою домогтися чогось. А пропозиція передбачає вибір. Дуже часто ми з вами погоджуємося на прохання, пропозиції, бо вони є нам цікавими. І погоджуватися теж потрібно ввічливо. Ми можемо подякувати співрозмовнику за пропозицію, сказати, що вона є нам цікавою. Якщо ж маємо питання стосовно деяких деталей, то їх доречно одразу з'ясувати. Але буває так, що пропозиція нам є нецікавою, або у нас просто немає часу на те, щоб виконати чиєсь прохання. Як же правильно, не образивши нікого, відмовитися від того, що нам пропонують? Щоб дізнатися про це, розгорни підручник на сторінці сто сім, знайди, будь ласка, текст, як сказати ні та нікого не образити. Але читати його сам на сам не зовсім цікаво і ефективно. Тож клич маму чи татуся, бабусю чи дідуся і разом з ними Читаючи вголос, опрацюй текст. А потім влаштуйте дискусію або ж обмін думками, відповідаючи на запитання після тексту. Не забудьте поставити відео на паузу для того, щоб виконати завдання. Що ж, я сподіваюся, що дискусія вийшла цікавезною. І ви вже готові для того, щоб попрацювати творчо і застосувати набуті знання на практиці. Перед вами на слайді три ситуації. Оберіть одну із них, яка вам найбільш близька, або яка найбільше подобається. І складіть, будь ласка, діалог відповідно до запропонованої ситуації. Діалог має налічувати шість реплік. Нагадую, що кожну репліку, тобто слова кожної дійової особи, кожного учасника діалогу, варто записувати з нового рядка, ставлячи перед ними тире. Для того, щоб працювати було легше і, напевне, цікавіше, можна знову-таки залучити старших чи молодших братів і сестер, ну, щоб ви не розмовляли самі із собою, або батьків, маму чи тата, або запропонувати бабусі чи дідусеві уявити себе в ролі вашого вчителя чи вчительки і допомогти вам виконати домашнє завдання. Поставте відео на паузу і попрацюйте в зошиті. Переконана, що ваші діалоги вийшли цікавими і змістовними. І, крім того, корисними не лише вам, а і е, членам вашої родини. А нам настав час підсумовувати зроблене. Отже, спробуйте дати зараз визначення, що таке запрошення, прохання і пропозиція. Якщо вам це вдається з легкістю, можете сміливо собі поставити чотири бали. Якщо є певні труднощі у формулюванні речень, то поставте собі три і повправляйтеся ще. Два бали поставте, якщо вам доводилося гортати слайди чи сторінки підручника, щоб пригадати матеріал. І один бал, якщо ну, зовсім нічого не виходило і за вас більше відповідали ваші рідні.
Подумайте, чому така ситуація склалася, проаналізуйте її і опрацюйте матеріал повторно. Проаналізуйте, наскільки ваше запрошення відповідає зразку. Якщо всі компоненти на місці і в роботі немає лексичних помилок, речення побудовані правильно, поставте собі сміливо чотири бали. Якщо є якісь мовні недоліки, це три бали. Якщо ж недоліки є не тільки в мовному оформленні, але і в побудові, поставте два і проаналізуйте структуру запрошення ще раз. І поставте собі один бал, якщо вам взагалі не вдалося запрошення скласти. І в такому випадку теж не залишайте цю ситуацію без уваги. Опрацюйте її, з'ясувавши причини, чому саме у вас не вийшло. Ну і проаналізуйте, наскільки ефективним був ваш діалог. Чи вмієте ви ввічливо погоджуватися на пропозицію, а також ввічливо відмовлятися від неї? Оцініть себе від одного до чотирьох балів. На цьому наш урок завершений. Я дякую вам за увагу, за роботу і до нових зустрічей!